Так, все, готово. Інс...
Свої зажасті.
Що ж?
Ой.
Виріжете це. Коротше, інструменти на нашій долоні і на руці, чим ми працюємо, саме основне. Перше — це долонна поверхня кисті. Вся вся частина, ми нею працюємо. Далі, на ній є е, ще різні інструменти. Основання, основа долоні, вся частина, тенор великого пальця і гороховидна кістка. Тут є така кісточка, яка трошки випирає, якщо ручку на себе натягнути, і нею ми можемо працювати. А далі подушки чотирьох пальців, подушка великого пальця, ребро великого пальця, а променевий край кисті. Тут ще можна зробити як з підвид з інструменту ребро четвертого, ребро другого пальця. Але ну, це, це оце, оця частина.
Другого це маєте на увазі тут?
Оце ребро першого, оце ребро другого. Можна виразити його. Можна взагалі по ребрам пройтися, але це не, не дуже <laughs> ефективно буде. А, променевий край кисті, ліктьовий край кисті, а, що там ще? Гребень, гребень кулака, тильна поверхня долоні, тильна поверхня чотирьох пальців, клюв, тильна поверхня клюва або ліктьова поверхня, променева поверхня клюва і основання, основа клюва. Ребро долоні, він же ліктьовий край кисті, це дві назви. І тут ще є гіпотенор або підвищення мізинця. Ним теж можна працювати на деяких участках, на деяких регіонах. Далі, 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 далі. Передпліччя. Ліктьовий край передпліччя і лучовий. Або тильна сторона передпліччя і внутрішня сторона передпліччя, долонна сторона передпліччя і лікоть. Працюємо ліктьовою цією площадочкою.
Мгм.